Вітаємо на каналі Xsport. До вашої уваги огляд матчу Суперкубку Іспанії Реал Мадрид та Атлетіко Мадрид. Це була зустріч, в якому забили взагалі 8 м'ячів. Андрій Лунін знову не зміг вийти на поле в стартовому складі, тому що Карло Анчелотті вирішив довіритися саме Кепі. І Кепа дійсно забив навіть у свої ворота, помилявся, дуже невпевнено відстояв, і ці три голи дійсно можна сказати, що залетіли по факту, тому що не було нормального першого номеру. Сподіваємося, що тато Карло нарешті збереться з думками і буде випускати нашого хлопця, козака, в основному складі. 5-3 голи дійсно позабивали дуже багато. Ми побачили 3-3 в основний час, і потім все закінчилося саме в додатковий час. Забивали голи Рюдігер, Ермосо, Грізман, Менді, Карвахаль, Савич у свої ворота, Діас. І ми побачили, що і Рюдігер у свої забив, на нього записали. Можна сказати те, що Атлетіко намагався знайти ключ до успіху в цьому матчі, але трохи не вистачило. У другому таймі просіли в плані фізичному, не змогли доганяти свого опонента, і хочу відмітити, як зіграв взагалі Карвахаль. Це просто неймовірний футболіст, який на стабільному грає на найвищому рівні у футбол, не провалюється, обігрує один в один, віддає гольові передачі, бачить поле, забирає м'ячі. Універсальний гравець, який може навіть отримати золотий м'яч, але він не настільки медійний, щоб це зробити. Це просто неймовірний правий захисник, який може відіграти тобі 360 хвилин і навіть не відчути свого опонента. Просто красень, від нього сьогодні багато що залежало, він забив, він віддав гольову передачу, і він далі продовжує дивувати футболістів Реала та вболівальників. Сьогодні саудити можуть бути задоволені, 8 м'ячів, це суперкубок, грається він завдяки командам чотирьох: Осасуна, Барселона, Реал Мадрид та Атлетіко Мадрид. Барселона вже зіграє з Осасуною. Там також буде цікаво, тому що Барселона не дуже впевнена команда на сьогоднішній день. Сподобалися останні два голи, але останній, коли вже Облак просто пішов допомагати своїй команді забити, як Діас обігнав його. Це просто була електричка. Київ, Нова Каховка, буквально за декілька хвилин можна було б дістатися з такою швидкістю. Ось такий огляд матчу. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Обов'язково почуємося.